Капеланське благословіння на друге листопада двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь посилає на проповідь дванадцять своїх учнів і говор-, і каже їм, дає їм силу, щоб вони виганяли бісів, лікували хворих, воскрешали померлих. І говорить їм, що не беріть з собою нічого в дорогу, не торби, не пояса, не дві одежі, хітона. І де ви війдете, в який дім, який вас прийняв, там і залишайтеся, поки проповідь в цьому місці не закінчите. І звідтіля далі йде, йдіть дорогу. А якщо вас не приймуть, то обтрусіть порох своїх ног, то нехай там і порох залишається той, який був. Я так подумав, коли я почув це, що означає, що означає прийняти учня Ісуса в свій дім. Знаєте, це завжди витратитись. Тобто його треба нагодувати, його треба, йому треба приділити час, потіснитися в своєму будиночку. І ви знаєте, коли у мені є за що це робити, я це буду робити. Тобто, коли я його поважаю, коли від мене перед ним благоговіння, коли я бажаю від нього отримати щось цінніше, то я завжди піду на ці витрати. Те, щоб поміняти свій розпорядок дня, змінити свої плани, витратитися їжею, харчами, ліжком, всім іншим часом. Але я і буду від нього бажати щось таке, що мені цінніше. А що може дати учень Ісуса? Це тільки Слово Боже. Те, що не пощупаєш, те, що не з'їш, те, що, знаєте, не одягнеш на себе, як той хітон. І виявляється, коли для мене слова ці цінніші за оті витрати, які роблю, то я прийму, знаєте, святістю, з радістю пророка в свій дім. І от піду на ці витрати. А коли мені не цінні ці слова, то я скажу, навіщо я буду витрачатися? Навіщо мені міняти свої плани? Мені треба годувати свою родину, мені треба робити те, мені треба робити се, мені треба тут понасолоджуватись, а тут від небезпек щось зробити, ну, знаєте, заховатися якось, собі запобігти їх.
І тоді мені пророки не потрібні, мені учителі не потрібні, чи ні, туди. Здалеку я їх почую, там мені хтось про них щось розкаже, я їх ображати не буду. Але втручатися в мій розклад мого життєвого дня я їм, мені ніколи. У мене є багато своїх забот цінніших, ніж за його, за їхні слова, за їхнє перебування, за їхню святість. Але і, знаєте, результат в останньому випадку – це учень піде, він не буде багато стукатись, проситися і вмовляти. Просто обтруситься порох, і цей порох, який пристав до мене, залишиться в моєму домі, і, і учнів там не буде, і Ісуса там не буде. А от що з тими людьми, які прийняли, для них починається це тільки початок. Це початок їхнього зростання, початок, початок шляху на їхньої досконалості, на набуванням їхнього образу і подоби Божої. Попереду ще важкий шлях, але шлях, в кінці якого є обов'язкова перемога. Перемога – це отримання Царства Небесного через перемогу над сатаною, який буде спокушати, перемога над собою і перемога в Божому розумінні, перемога Царства Небесного. І у кому ця цінність з'явилася, він, звичайно, на першому кроці витратиться, все розробить таким чином, щоб з пошаною прийняти учня, вислухати його, зрозуміти, прийняти ці слова на своєму серці і робити з ним поштовх такого на шлях до святості, на шлях до вічності, на шлях до єдності з Господом. Амінь.